Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітала пустунка білочка. Подивіться но, що вона нам принесла. Що це? Так, це грибочки. Пригадайте, як називається гриб, в якого коричнева шляпка та біла ніжка. Так, це білий гриб. Білочка починає готуватися до зими, але дуже переживає, що не встигне назбирати достатню кількість запасів, і просить вас допомогти їй. Я пропоную вам зліпити такі грибочки з пластиліна. Розглянемо їх. Грибочок має, що це? Так, шляпку та ніжку. Шляпка якого кольору? Так, звичайно, коричневого. А ніжка? Так, білого, тому він і називається білий гриб. Цей гриб їстівний. Білочки дуже люблять збирати та сушити білі грибочки. Сьогодні я вам покажу, як виготовити такий грибок. Але зверніть увагу на шляпку. Вона зроблена не з пластиліну. Що вона вам нагадує? Так, дійсно, це каштани. Відправившись з батьками на прогулянку до парку чи у двір, ви можете знайти дерево каштан та зібрати такі каштани для нашої роботи, щоб виготовити грибочки. Ну, а я вам зараз покажу, як же зробити такий грибочок. Окрім каштана, знадобиться невеличкий шматочок білого пластиліну. Спочатку я його розминаю, щоб він став м'якеньким і дуже добре ліпився. Можу спочатку погріти його в долоньках, а потім кладу на одну долоню, іншою накриваю і коловими рухами скочую кульку. Після того, як кулька в нас вже готова, я розкочую прямими рухами вперед-назад декілька разів.
щоб вийшов ось такий стовпчик. Цей стовпчик і буде ніжкою для грибочка. Потім я беру наш каштан і притискаю посередині знизу ніжку. Все, наш грибочок готовий. Ви можете виготовити декілька грибочків або навіть зробити цілу грибну поляну. Скільки грибочків у нас було? 1, 2. А скільки ми зліпили зараз? Ще один. А скільки грибочків стало всього? Так, 3 грибочки. Білочка буде вам дуже вдячна, якщо ви їй допоможете зробити такі запаси. Ну, а тепер давайте повторимо. Що ж нам знадобиться? Як ми будемо ліпити ніжку для грибочка? Якого кольору буде пластилін? А з чого можна виконати шляпку? Так, каштан. Як зробити так, щоб шляпка була над ніжкою? Так, ми притискаємо посередині ніжку до шляпки. І грибочок готовий. Білочка буде дуже чекати ваші чудові грибочки. Ну а перед тим, як перейти до ліплення, я пропоную вам розім'яти ваші пальчики. Будь ласка, приготуйте ручки.
Поїхали, поїхали. За грибами, за горіхами, по купинах, по ямках, по рівненьких стежинках.
Малята, я чекаю на ваші роботи. Надсилайте мені ваші фотографії. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей!